Як ти тут опинився? Робота. Чим займаєшся? Виводжу володжить на пенсію. Ти маєш посміхатися частіше. Тобі личить. Є лише два способи вийти з цієї гри, Джозеф. Або вбити весь світ, або ногами вперед. Джо, все гаразд. На жаль, у мене погані новини, Джо. Хвороба смертельна. І скільки мені лишилось? Приблизно три місяці. Не хочу, щоб Мейзі бачила мене таким. Що привело тебе сюди? Я хочу оформити контракт. І кого треба позбутись? Мене я роками про це мріяла. Ти вбив мого батька. Тож тепер я помщуся і прикінчу тебе. Stay... за Джо Флода? От і з'явилась робота. Я ж збудилась. Старався, як міг. О, oh, Флатт, oh, нарешті. Сталася помилка. Тебе переплутали з іншим пацієнтом. Ти не помреш, але зір таки варто перевірити. Gonna... Я анулюю контракт. Гадаєш, це щось змінює? Gonna... Я подзвоню кожному кілеру в Європі, ти чуєш мене? Тільки хай не беруть багато речей. бо надовго вони тут не затримуються. Що відбувається, Джо? Мезі я вбивця. Що? Ти хоч не людей вбиваєш? Взагалі то тільки їх. А, щойно мотоцикла мене вдарив. Це було дуже нечемно. Дальше, я його убила? Дуже сподіваюся, ніякі бобоси цього не варті. Не зневажай гравців, зневажай саму гру. Тобі капот. Цього дока клятого я теж пришив, та спочатку очі вийду.